Привіт! У цьому відео я покажу, як завантажити YouTube відео на iPhone. Відкрийте додаток YouTube і виберіть відео, яке хочете завантажити. Наприклад, це. Тут ми бачимо опцію «Завантажити». Натискаємо на неї. Тепер можемо вибрати якість завантаження відео. Я вибираю високу і натискаю «Завантажити». Бачимо, що відео завантажується і з'являється повідомлення про завершення. Щоб переглянути відео, повертаємось і внизу праворуч натискаємо «Мій YouTube», потім «Завантажити». Тут ви побачите всі завантажені відео, які можна нормально відтворювати. Важливо, це легальний метод, для якого потрібен YouTube Premium. Зараз я покажу це на комп'ютері. Просто загугліть YouTube Premium, увійдіть у свій аккаунт і виберіть це. Важливо, є місячний пробний період, який можна скасувати. Тобто місяць безкоштовно, потім 13 євро, а для студентів менше. Оберіть цю версію, бо лише вона має функцію завантаження вмісту. На жаль, інших способів немає. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!